Десь до тисячі вже односельчан воюють. Чимось вирішив допомогти завдяки нашим благодійним концертам. Ми вже придбали багато тепловізорів, багато генераторів купили, сонячних батарей. Дев'ять машин вже відправили.
Зразковий дитячий духовий оркестр Браїлівського будинку культури зібрав понад один мільйон двісті тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Ці неймовірні музиканти придбали дев'ять автомобілів, п'ять тепловізорів, п'ять генераторів, сонячні станції, сонячні батареї, запчастини до автомобілів, майже всю військову амуніцію від бушлата, спального мішка, берців, карематів, біноклів і саперних лопаток. Керівник дитячого оркестру Віталій Тодосюк розповідає, що більше тисячі браїлівчан захищає Україну на фронті, і саме у такий спосіб разом з дітьми вирішили допомагати воїнам наближати перемогу.
Я вже пенсійного віку, чимось вирішив допомогти нашим Збройним силам нашої України. Переговорив з дітками, з батьками, що, що вони не, не проти того, щоб ми їздили, займалися волонтерством і допомагали нашим хлопцям-односельчанам. Ви знаєте, у нас зараз десь до тисячі вже односельчан воюють. І ми вже придбали завдяки нашим благодійним концертам десь на сьогоднішній день дев'ять машин вже відправили на підрозділи, багато тепловізорів купили, багато генераторів купили, багато купили сонячних батарей, таганків, амуніцію всю військову, яка потрібна на сьогоднішній день для наших хлопців.
Доки ми у свій суботній ранок ніжимося у теплому ліжку, ці юні музиканти виступають з благодійними концертами в різних куточках Вінниччини і навіть України. Наймолодшому учаснику оркестру Тимофію лише вісім років. Він з азартом грає на барабані і з легкістю відтворює потрібний ритм музики. Серед хлопців є також дівчинка Ліза. Діти знають на пам'ять багато українських народних пісень і можуть зіграти по нотах будь-яку композицію, хоча найбільше люблять «Червону руту», «Сон», «Червону калину» та «Козацький марш».
Я граю в цьому оркестрі вісім років на трубі. Мені подобається грати. Ми тут заробляємо на армію гроші.
Хлопці наші воюють і б'ються за нашу перемогу, а ми допомагаємо хлопцям як можемо. Допомагаємо грошима, як не як на ці гроші купляємо і автомобілі, і батареї сонячні.
Розкажіть, куди ви їздите?
Ну, деколи в Знам'янку, деколи в Вінницю, а деколи в Бердичів один раз їздила.
Плануєте життя своє пов'язати в майбутньому з музикою?
Да. Хотілося б воєнний оркестр поступити.
Активний учасник оркестру брат Віталія Тодосюка Леонід. Чоловік пише слова і музику до пісень, а один з авторських творів «Вперед, народи, в бій до перемоги» не раз підіймав бойовий дух наших захисників. До речі, багато випускників дитячого оркестру пов'язали своє життя з музикою на професійному рівні.
У мене багато вже в музичних закладах вчаться, і в музичних училищах, і вищих закладах, і в військових оркестрах граю. Кінчили навіть консерваторію, мої учні є.
У кожен виступ музиканти вкладають частинку душі і любові і акцентують, що фронт і тил повинні бути єдині. У такому разі і перемога дістанеться нам якнайшвидше.